Пробуємо ось тут tiny magallon зразу засадити. Так. Ось тут під берегом, під берегом. Пум. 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 Друзі, давно не кидав кастингом. Останні випуски ловив дрібних окунців, але набридли мені ті окунці. Хочу дрібної щуки. <laughs> На велику, чесно кажучи, не розраховую в ось цих місцях. Але спробую, як то кажуть, видрачити хоч щось, тому що, я думаю, ви бачите, що відбувається на водоймі. І то ось це все, це видно, хтось собі чистив місце, бо, бачите, порізаний очерет там, цей весь рогіз. Фух, дуже заростає сильно річка. І прийдеться постійно щось видирати. Намотав. Опа, є. Друзі. Хм. Tiny magallon працює. Перший шнурсом дрібний. Як це нам його так? Оп. Перший шнурсом дрібний атакував. Ну, початок є. В принципі, я задоволений. Нехай і такою дрібнотою. Хм. Відпускаємо.
Так, друзі, ще одне таке місце, де якесь підчищене. Я поставив magallon, щоб трохи далі кидати, тому що все-таки tiny magallon занадто легкі. Є. Опа, ця вже трішки більша, але все одно маленька. Ну, така грамів двісті п'ятдесят триста. Спрацював magallon. Так, головне не смикайся, бо я щось відчуваю, що я тебе погано тримаю. Буде в мене в пальцях. Ось такий шнурсен. Пливе. Дякуємо. Фух, ну, вже, вже добре. Ах ти засранка! <laughs> Друзі, бачите, водиш, водиш воблери, не хоче, а ось такі пірсинги робить дрібні, я не знаю, видно на камеру, ні? Ну це геть дрібний шнурочок. Трошки присмикнув.
Є, друзі, чи ні? Чи це мені здалося? Це мені здалося, напевно. Це, друзі, зовсім новенький твістер. І ось маємо ось такі дрібні порізи. Тобто мені не здалося, це була атака. Перший раз там раніше був ударчик в хвіст, а цей раз ось так. Оце дрібна щука. Так, друзі, переміщуюся далі по місцям цікавим, але, на жаль, поки що без результатів. На даному місці невелика глибина. Спробую зараз обловити це місце magallon. У мене є з собою, а, як це його, khamsin сімдесят. Оп. І всадив. Ні, не всадив. Це, це, коротше, я лох. Реально була, була подача, але вона, вона зараза не попала в гачок. Ну і далі ви все бачили, куди я заплив того magallon. Фу, а це все через те, що magallon майже під поверхнею був. І оця візуальна складова клюваки, вона заставляє трішки швидше підсмикнути. І ось, до речі, в тому місці було декілька таких сплесків перед цим. Ось вона там полювала. Ну, хоча б рибка показала свою присутність. А одне, що мене не влаштовує, це те, що magallon якось дуже мало занурюється, як на мене. Мені б хотілося трішки більше.
Коротше кажучи, я так зачекався тих клювак, що не витримав паузи. Ну нічого. Є. Вона взяла просто на стоячого. Я думаю, ви все бачили. Він стояв. Так, не будемо сильно робити шум, там відпочиваючи. Ось так. Поки я перекидував волосінь через латаття, вона схопила нашого magallon. Так, обережно ми тебе якось хочемо відчепити. Друзі, це смертельний номер, не суйте так щуки. Тихо, тихо, тихо. Ось така дрібна щука, друзі, але це тут, в принципі, золотий, <coughs> золотий стандарт. Але вже що є. Відпускаємо красуню. Друзі, сів пообідати під таким самим високим деревом. Ось, де є тіньочок, тому що навкруги тільки молоденькі деревця. Так, друзі, хочу спробувати ось цей такий собі штучний перекат. Він мілководний, хочу сімдесятим хамсином пройти. І ще там далі буквально в мене один перекат. Ну, в принципі, ви бачите, як сильно заростає річка. Ось таких місць дуже небагато, де можна хоч якось половити. Тут також стоїть щука на цьому перекаті, я в цьому впевнений. Скоріш за все, вона під тим берегом, під рослинністю. Сюди вона може виходити, але це, скоріш за все, буде доволі рідко. В час самої такої великої активності. Що це за хрінь цепляється постійно? Ось. По факту у мене ще залишився один перекатик, біля якого можна порибалити. І, можливо, по ходу я знайду декілька віконець, куди можна закинути або Куди можна закинути або силіконку, або, скоріш за все, це буде magallon. І правда, ще там є одне таке місце, де можна буде чимось твічинути, там побільше глибина. Так, khamsin, ну просто мега воблер, класно грає, але щось щука не зацінює поки. Зацінює тільки якась трава. О, є! Друзі, є, вона зацінила. Вона так на, на протиході дала, що я аж злякався. <laughs> Це такий самий дрібний шнурок, але як він влупив його. <laughs> Це кайф. Я скинув, виходить, стягнув з трави. І бачите, який він активний. І він на протиход мені <laughs> влупив. Але ось шкода, що це ось, ось таке <laughs> лихо. Але, блін, бачите, як я, як він лупанув, що я йому аж видер жабру. Ну, я думаю, що це не проблема. Так, друже, друже. Друже, друже, як же ж тебе вивільнити? Ага, ось так. Пішов. Ви уявляєте? <laughs> А така хитра. Поставив я той самий е, твістер, але е, ну, старий, такий самий білий твістер, але старий вже трохи побитий. Тихенько, тихенько, тихенько. Поставив на джиголівки, поставив на джиголівці, і ось вона одразу така сама дрібна шургаєчка взяла. Прикольно, прикольно, бачите, а варуну не хотіла.